Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, мов та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. А я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, мов та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, мов та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на.
З С У Херсон звільнили, область Харківську звільнили, скоро звільнимо Донбас, кажуть всьому.